В Італії кожен працівник, який має офіційний контракт, працює за колективним договором CCNL. Саме цей документ визначає, яку мінімальну зарплату ви повинні отримувати, скільки годин працювати, коли має бути відпустка, які доплати за нічні зміни чи святкові дні. Ці договори регулярно оновлюються, і якщо роботодавець не підвищував заробітну плату відповідно до нових ставок, це вважається порушенням. У такому випадку ви маєте право вимагати перерахунок заробітної плати за останніх 5 років. Разом із стягненням основного боргу закон також гарантує і індексацію, сплату відсотків, штрафів за кожен рік прострочення. Це означає, що сума заборгованості роботодавця перед працівником збільшується в рази. У CAF Tutela Aziende ми допомагаємо перевірити ваш контракт, правильність розрахунку заробітної плати і у випадку розбіжностей визначити повну суму заборгованості.